Домашня перемога. Баскетбольна команда «Франківськ-Прикарпаття» впевнено обіграла суперниць із Львівщини. Відтак підопічні Юрія Процюка виграли 18-й матч поспіль, залишаючись без поразок в чемпіонаті Суперліги.
Команда впевнено зараз перебуває на першому місці, і вже наступними вихідними у нас зустріч з «Київбаскетом», де ми можемо достроково завоювати чемпіонство в жіночій суперлізі.
Найрезультативнішою гравчиною матчу стала Анастасія Шепелюк з 20 очками.
Гра була чудовою. Тренер дав багато часу грати в ротації гравцям. Я рахую, що ми зробили все те, що нам сказав тренер.
Ще чотири франківки здобули 10 і більше очок, а загалом усі гравчині, заявлені на гру, відзначились забитими м'ячами.
Сьогодні команда показує хороші результати. Сьогоднішній матч бачимо цікавий, але більше дають можливості молодим пограти, і це є правильно, тому що дуже багато самих молодих дівчат з Івано-Франківська, які хочуть грати в баскетбол. І це дуже добре, що команда є, команда грає і команда збережена.
Наступного тижня, 17 та 18 березня, Франківськ-Прикарпаття зіграє з Київбаскетом. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».